Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу. Давайте гоночку пройдемо. І тут у нас... Давайте оцей спринт пройдемо. двадцять п'ять косариків за перше місце. Я згідний. Так, погнали, поїхали, поїхали. Ох, бляха-муха, якби не цей трафік. Добре, що я лідерство поки ще зберігаю своє. Тут стільки цих поворотів. Прискорюємось. Прискорюємось. Та тут, так, тут скоротимо шлях. Ну, ми його вже скоротили. О, панове поліцейські вирішили приєднатися до нас. А ось і панове поліцейські. Я вас вітаю, панове поліцейські. Прискорюємось. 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 А, в щось врізався. Прискорюємось. Ох, як я вз- взлітав прямо. А ці серпантини тут почалися. Прискорюємось. А намагається мене наздогнати. Але в нього не вдалося обійти мене. Чорт, аби тільки панове поліцейські мені не заважали. Прискорюємось. Фух, ми перетнули фінішну смугу, тридцять вісім з половиною косариків. Непогано. Тепер тікаємо від цих поліцейських. А, відплатив мені, називається, за свій програш цей суперник.
Так, панове поліцейські, їдьте сюди. Ось вам, ідіть лісом. Ой, гелікоптер ще, чорт забирай. А від гелікоптера я не сховаюся. Чорт забирай. Прийдеться кататися, поки у цього гелікоптера паливо не закінчиться. Ну нічого, покатаємось. Ось вам сюрприз, панове поліцейські. Ідіть лісом. А, ще джипи. О, а там були шипи. Так, не вдалося джипові мене зупинити. Можливо, тут я й відірвуся. Можливо, десь тут я і відірвуся від них. Ось так вам. І ми знову в це місто в'їхали, з якого ми починали. Це все. Так. Ось вам, панове поліцейські. Ідіть лісом. Чорт. Так. А, чорт. Чорт. Оточили мене. Майже оточили мене. Добре, заховаюсь. А він знову там, цей бісовий копчик. Сюди. А тут мене і не знайдуть. Та знайшли засранці бісові.
А я до укриття їхав, а ви мене знайшли. Так нечесно, я вважаю. Ось так вам. Та, гаразд, прискорюсь. Аби тільки знову гелікоптера не підняли. Ось так. Охо-хо-хо-хо-хо. Оце я джипів зниз. Зніс, точніше. Так, сюдою я їх заманю. Ось так вам. Сюрприз. Важко тепер від них тікати. Так, надіюсь, хоч тут можна десь заховатися. Так, сюдою. Та чорт. Помітили все ж. Та йдіть ви лісом, дайте мені перепочити після гоночки. Ось так. Я не знаю, скільки я з ними буду тут ганятися, але від них досить важко сховатися. І від, точніше відірватися. Ось так вам. Так, аби десь укриття це було. О, ні, знайшли все ж. Ну і чого він там стоїть? Ось так вам. Ось тепер я зможу і сховатися. Так, сюдою заїжджаю. А то мені набридло з ними ганятися. Нехай ходять лісом. <clears throat> Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!